Доброго дня! Урок геометрії. Продовжуємо вивчати паралелепіпед. У попередньому відео ми ознайомилися з поняттям паралелепіпеда та розглянули прості задачі. Сьогодні продовжуємо вже розв'язувати задачі по паралелепіпеду. Перейдемо до задачі два шістнадцять. І так, основа прямого паралелепіпеда. Прямого – це означає, що бічні ребра і грані перпендикулярні до основи. Основа є ромб з гострим кутом альфа і меншою діагоналлю D. І так, я побудувала дві діагоналі, вибираємо меншу, нехай у нас буде меншу діагональ А С, чисто візуально. І, відповідно, проти меншої діагоналі лежить менший кут, отже, кут D у нас буде альфа. Ну і діагональ А С у нас буде D маленьке. Більша діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут бета. Згадуємо, що більша проекція має більшу похилу. Якщо розглядати, наприклад, як Б Б один перпендикуляр або С С один перпендикуляр, то якщо у нас діагональ А С менша, то, відповідно, Б Д буде більша. Отже, це буде більша проекція діагоналі, самої діагоналі паралелепіпеда. Ось наша діагональ, трошки невдало, тому що наклалися сторони, але ви розумієте, про що ми говоримо. І ця діагональ утворює з площиною основи ось цей кут. Так, ось тут у нас кут ромба, а це ось у нас кут, який утворює більша діагональ з площиною ромба. Тобто це кут Б один Д Б, який дорівнює бета. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. С бічне. Площа бічної поверхні паралелепіпеда, ми з вами говорили в попередньому відео, що паралелепіпед – це призма. Отже, ми можемо обчислити площу бічної поверхні як площу бічної поверхні призми. А ми знаємо, що формула S бічної – це у нас буде периметр основи на висоту.
Отже, нам треба знайти сторону ромба. Давайте почнемо з цього. І так, у нас є діагональ А С, і ми знаємо, що діагоналі перетинаються в точці перетину, діляться навпіл, діагоналі утворюють прямий кут, та діагоналі є бісектрисами гострих кутів. Три властивості діагоналей ромба. Я записала ці властивості для вас. Виходячи з цих властивостей, що ми будемо мати? Перше. Ідемо по властивості, що А О дорівнює О С і дорівнює одна друга А С ми можемо порахувати, тому що А С у нас D маленьке, отже, наші частинки будуть D поділити на два. По другій властивості А С перпендикулярно Б Д. А С перпендикулярно Б Д. Звідси ми можемо вибрати будь-який трикутник, я вибираю А О Д, його найкраще видно, кут А О Д дев'яносто градусів. І ще одне. Діагональ є бісектрисами кутів ромба. У нас є кут Д, тому ми можемо сказати, що кут А Д О, А Д О буде дорівнювати куту О Д Б, О Д С, перепрошую, у нас там буква С, О Д С, і дорівнює одна друга кута А Д С. А Д С. А так як кут А Д С у нас дорівнює альфа, то це у нас буде альфа на два. Так, альфа, правильно. Отож, з властивостей діагонали ромба ми отримали наступне. Тепер ми можемо перейти до трикутника, наприклад, А О Д. І в цьому трикутнику, з трикутника А О Д, так, кут О дев'яносто ми щойно з'ясували, ми можемо знайти сторону ромба і ми можемо знайти частинку іншої діагоналі. Вона нам буде потрібна. Спочатку шукаємо сторону. Знайдемо А Д. І так, у нас є А О, і в нас є кут, який лежить проти А О. А Д у нас гіпотенуза. Протилежний кут у нас і катет використаємо синус. Отже, синус альфа на два буде дорівнювати А О до А Д. Синус альфа на два буде Д поділити на два і поділити на А Д.
Звідси А Д у нас буде дорівнювати D на два поділити на синус альфа на два. Не записуємо через дріб, записуємо так, щоб побачити, куди піде на синус альфа на два. Поділити це помножити на обернене, отже, буде мати D два синус альфа на два. Отже, ми знайшли А Д, сторону нашого ромба. Потім знайдемо периметр, ще ми знайдемо зараз ось цей А О, О Д, перепрошую, О Д, катет. Катет відомий, катет шукаємо, давайте скористаємося тангенсом. Тангенс альфа на два це А О до О Д. Звичайно, ви могли піти і через іншу функцію, маючи А Д. Ну, але, як бачите, тут трошечки складний дріб уже, а теорему Піфагора тут застосовувати теж нераціонально, тому що ви прийдете до дуже гарних обчислень. І так, ми шукаємо О Д. Отже, тангенс альфа на два, А О у нас D на два, а О Д невідоме. Знову ж таки, О Д у нас буде дорівнювати D поділити на два, поділити на тангенс альфа на два. І матимемо D два тангенс альфа на два. Ми шукаємо бічну поверхню. Для того, щоб знайти бічну поверхню, нам потрібно мати периметр. Ми маємо сторону, тому наш периметр, периметр ромба буде всі сторони однакові, чотири D на два синус альфа на два. Скорочуємо і маємо два D синус альфа на два. Для того, щоб знайти бічну поверхню, нам ще треба мати висоту. Власне, для цього ми з вами і знайшли О Д. Тому що, маючи О Д, ми зараз знайдемо Б Д і перейдемо до трикутника Б один Б Д. Так, що в нас буде Б Д? Б Д у нас буде два D на два тангенс альфа на два. Тобто ми помножили на два. Двійки скоротили і отримали ось таку діагональ більшу. Знову ж таки, переходимо до іншого трикутника.
Тепер уже ми йдемо до знаходження висоти, і ми можемо розглянути трикутник бе один бе де, кут Б дев'яносто градусів, і знайти нашу висоту, маючи бе де, щойно знайдене, та ось цей кут бета. Знову ж таки, це у нас катет, бе бе один катет, користуємося тангенсом. Тангенс бета – це відношення протилежного катета до прилеглого. Отже, тангенс бета дорівнює бе бе один ми шукаємо, а бе де ми щойно знайшли. Ось воно вверху. Це в нас D на тангенс альфа на два. Шукаємо звідси бе бе один. Ми тангенс альфа множимо на D та, вибачте, тангенс бета. Отут у нас бета, бета на тангенс альфа на два. Можемо ще записати D тангенс бета на тангенс альфа на два. І підставимо у формулу наш периметр, який ми щойно знайшли, ось він, та наше, нашу висоту. Перемножили. Ми, звичайно, що ось тут можемо попрацювати, замінивши тангенс синус на косинус. Ну, але це за бажанням. Якщо хочете, можете використ... ще виконати такі спрощення. Розглянемо ще одну задачу. два вісімнадцять. Сторони основи прямого паралелепіпеда дорівнюють два корені з двох і чотири сантиметри. Прямий паралелепіпед, в основі лежить паралелограм. Давайте це запишемо, що А, Б, С, Д. Дане записуйте самостійно. Якщо ми маємо сторони, то А Б, наприклад, нехай дорівнює два корені з двох, ну і дорівнює С Д, щоб потім не вертатись. І А Д дорівнює Б С і дорівнює чотири сантиметри. Сторони основи. Один з кутів основи, ну давайте виберемо кут А, він на вигляд гострий, сорок п'ять градусів. Більша діагональ паралелепіпеда сім сантиметрів. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Трошечки задача обернена до попередньої, яку ми щойно розв'язували. І так, більша діагональ паралелепіпеда. З'ясовували ми щойно з вами у попередній задачі. Так? Ось тут у нас був гострий кут, і діагональ проходила з цього гострого кута. Давайте проведемо діагональ, але, можливо, трошки в інший, в інший бік, щоб нам не перекривалося. Так, ось у нас діагональ паралелепіпеда бі де один. бі де один. І вона дорівнює сім сантиметрів. Ну і бі де у нас вже діагональ нашого паралелограма. Нехай вона буде, тому що, можливо, нам потрібно буде з нею працювати. І знайти S бічне. І так, S бічне, знову ж таки, периметр основи на висоту. Що ми можемо зразу знайти, це знайти периметр основи, тому що в нас дано всі сторони основи. Отже, периметр основи, нагадуємо, два помножити А Б плюс Б С. І, відповідно, периметр основи буде у нас два помножити, а Б у нас два корені з двох, додати чотири, мусимо розкрити дужки, бо додати не можна, чотири корені з двох додати вісім. Ну, це у нас буде такий периметр. Додавати його не можна, запам'ятали, залишаємо так, як є. І так, нам треба знайти висоту. Для того, щоб знайти висоту, діагональ у нас є, нам треба і знайти цю діагональ, яку я побудувала, тобто діагональ нашого паралелограма бі де. Якщо ми маємо кут Д у нас сорок п'ять градусів, то відповідно кут А, це буде в нас дорівнювати кути, що прилягають до однієї сторони, сто вісімдесят відняти сорок п'ять градусів дорівнює сто тридцять п'ять градусів. А тоді наша діагональ бі де буде міститися в трикутнику А Б Д, трикутнику А Б Д, в якому відомі дві сторони А Б і А Д і кут між ними. І зразу згадуйте, що пов'язує дві сторони і кут між ними у трикутнику. Звичайно, це теорема косинусів. Тому, тому записуємо з теореми косинусів, чи за теоремою косинусів, за теоремою косинусів, Знайдемо Б Д. Пригадуємо теорему косинусів. Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Б Д квадрат дорівнює сумі двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Підставляємо. Підставляємо. Б Д квадрат дорівнює. Так, А Б у нас за умовою задачі два корені з двох. А Д за умовою задачі чотири. Ну, хай буде вже. Відняти два, два корені з двох на чотири і на косинус сто тридцять п'ять градусів. Згадуємо, коли ми маємо тупий кут, то косинус тупого кута буде мінус значення. Отже, маємо. Так, ось тут у нас вісім, додати шістнадцять. Ось тут ми ставимо додати, бо косинус тупий. Так, шістнадцять, так, шістнадцять коренів з двох і косинус сто тридцять п'ять, це те саме, що сорок п'ять, корінь з двох на два. Так, тут у нас буде двадцять чотири, додати. Корінь з двох, корінь з двох – це двійка, і скорочуємо з двійкою. Додати шістнадцять, матимемо сорок. Ми можемо його і не добувати. Чому можемо не добувати? Тому що нам потрібно знайти висоту, маючи ось цю діагональ бі ді один і цю, що ми щойно знайшли. Ну, тут тільки теорема Піфагора, а в ній ми повинні ще раз піднести до квадрату. Так, тому можемо і не добувати. Отож, з трикутника бі ді ді один знайдемо ді ді один за теоремою Піфагора. Так, шукаємо ді ді один. ді ді один в квадраті буде бі ді один в квадраті відняти бі ді в квадраті. Зараз перевіримо. Так, правильно.
Отже, D D один в квадраті дорівнює B D за умовою задачі, B D один за умовою задачі у нас сім. Отже, у квадраті сорок дев'ять відняти сорок дорівнює дев'ять. Отже, висота наша D D один дорівнює три сантиметри. Власне, можемо вже шукати площу бічної поверхні. С бічне буде периметр основи в нас там не дуже гарний, чотири корені з двох плюс вісім. І помножити на висоту. Маємо дванадцять коренів з двох плюс двадцять чотири сантиметри квадратних. Знайшли те, що нас просили. І ще одна задача вашій увазі. Діагоналі граней прямокутного паралелепіпеда. Так, давайте ми запишемо назву нашого паралелепіпеда. Діагоналі граней. Тобто, наприклад, беремо ось цю грань. Ну, давайте побудуємо ось цю грань. Так, вона в нас буде B один D, і ця грань дорівнює дев'ятнадцять, ну, нехай вже дев'ятнадцять сантиметрів. Ще беремо грань нижню, наприклад, і будуємо теж у ній прямокутного, діагоналі однакові, бо в основі прямокутник. І нехай А С, припустимо, дорівнює одинадцять сантиметрів. І ще є у нас передня грань, наприклад, нехай, так, не дуже видно. І так, теж не дуже, ну нічого. І ще є у нас ось ця передня грань, і її діагональ А Д один буде двадцять сантиметрів. Діагоналі грани прямокутного паралелепіпеда. Отже, ще ось тут запишемо, що А Б С Д прямокутник. Прямокутний паралелепіпед, в основі лежить прямокутник. І ви бачите, що я завчасно позначила довжину, наприклад, А Б через Х, А Д ширину через Y і висоту А А один через Z.
Тому що це основні виміри, і вони ось тут певним чином пов'язані з діагоналями наших граней. Якщо, наприклад, брати, наприклад, брати діагональ бе один де, так, то ми можемо її розглядати в трикутнику бе один бе а і записати, що за теоремою Піфагора, що бе один а в квадраті дорівнює бе бе один в квадраті додати а бе в квадраті. Відповідно, бе один а, так, ось тут, напевно, вона мала бути бе один а. Це буде у нас дев'ятнадцять в квадраті дорівнює. бе бе один це те саме, що а а один, тобто z в квадраті дорівнює а бе х в квадраті. Поки що залишимо. Тепер беремо іншу діагональ і йдемо в трикутник, наприклад, А Д С. Кут Д дев'яносто прямокутник в основі. І будемо мати, що А С квадрат буде у нас А Д квадрат додати С Д квадрат. А С у нас одинадцять в квадраті, А Д Y в квадраті, С Д дорівнює А Б, значить додати х в квадраті. І ще є одна діагональ, ми її візьмемо у трикутнику, розглянемо А Д Д один і теж запишемо А Д один в квадраті буде дорівнювати А Д в квадраті додати Д Д один в квадраті. А Д у нас А Д один двадцять, А Д один двадцять в квадраті дорівнює А Д Y в квадраті. Додати Д Д один це те саме, що А А один, тобто Z в квадраті. І ось отримали ми ось таких три рівняння. Давайте об'єднаємо ці три рівняння у нашу систему. Ну, запишемо так. триста шістдесят один. Далі y в квадраті додати х в квадраті дорівнює сто двадцять один. І y в квадраті плюс z в квадраті дорівнює чотириста.
Давайте додамо всі ці три рівняння. Що ми отримаємо? Z квадрат плюс х квадрат плюс y квадрат, х квадрат, y квадрат і z квадрат буде дорівнювати вісімсот вісімдесят два. Що ми бачимо? два рази z, два рази х і два рази y квадрат. Отже, ми можемо записати два і в дужках х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. І це дорівнює вісімсот вісімдесят два. Звідси х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює чотириста сорок один. Для чого ж ми це все писали? Так, давайте повернемося ще раз, що ми мали знайти діагональ паралелепіпеда. Щоб знайти діагональ паралелепіпеда, ми повинні пригадати теорему, що діагональ дорівнює сумі квадратів його вимірів. Ось у нас і є сума квадратів його вимірів. Довжина, ширина, висота. Тому d квадрат дорівнює чотириста сорок один, відповідно, d буде дорівнювати двадцять один сантиметр. Ну, ось таке. Ось така у нас умова, ось така у нас задача. Спочатку позначили діагоналі граней, познаходили сторони, а тоді перейшли вже до самої діагоналі паралелепіпеда, використовуючи вивчену теорему. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!